Часів Яр у нас на черзі. Давайте поглянемо, яка ситуація там. Вона дуже напружена. Окупанти в лоб намагаються взяти район Канал безуспішно. Це вже не перша спроба якраз зайти в лоб. Були спроби з флангів через Богданівку, Іванівське, також наразі безуспішно. Все це тримають наші збройні сили якимось неймовірними зусиллями, але окупанту зайти в місто не дають. Просочувалась невелика інформація, що там вже в канал, в принципі, зайшли, намагаються закріпитися в самому населеному пункті, в перейти в міські бої, як то кажуть, але безуспішна інформація не підтверджується. Як бачимо на карті Deep State так само, що все на підступах, але без просування. Часів Яр тримається і в окупантів тут успіху немає. Гинуть пачками і надалі. Про це говорять і самі наші військові. Давайте подивимось одне із недавніх відео з цього якраз населеного пункту. Є така інформація, що от росіяни у місті немає. Третій день поспіль окупанти намагаються атакувати броньованими групами до двадцяти одиниць. Зранку дев'ятнадцятого травня, це одна з останніх насправді інформації, була чергова спроба прориву оборони міста. Успіху окупанти не мали. Частина броньованої техніки була знищена, а частина відійшла назад на позиції загарбників. Ось така інформація і такі от відеопідтвердження від наших військових ми зараз можемо спостерігати. Справді ситуація складна, не з простих, але Часів Яр тримається і тут, як не крути, але все-таки географічно тут виграшна ситуація, дуже важливо Часів Яр тримати по максимуму. Ще одне із відео, цього разу вже від Кракена, які публікують кадри відбиття масованого штурму орків на східних околицях якраз міста Часів Яр. Це якраз там, де вони намагаються от зайти в район каналу, і звідти пруть і колонами, і це не припиняється. Шукають слабкі місця, наразі безуспішно. Силами двадцяти окремих одиниць противник вирішив піти в лобову атаку на позиції українських військових у Часовому Яру. Взаємодії з бійцями інших підрозділів Сил оборони було відбито атаку колони техніки окупантів, які вирішили повторити долю своїх вже мертвих попередників. Росіяни весь цей час концентрували свої сили в районі Бахмуту і, схоже, почали реалізацію цих резервів. Тобто самі ж військові говорять про те, що по певних таких от спостереженнях їх особистих росіяни починають вже задіювати резерви для того, щоб таки дотиснути оборону і таки зайти в Часів Яр. Але е, котре і знову ми пересвідчуємося в тому, що все розбивається і немає ніякого успіху і близько в росіян для того, щоб перемістити усі ці бої вже в міські, а не в польові. На щастя, що зараз все це відбувається, відбивається, і окупанти ніяким чином не можуть дістати з цього населеного пункту. Щодо продовження, давайте поглянемо, яка ситуація в Очеретиному.
Тут також важливо спостерігати за цим флангом, ну, як то кажуть, за цим населеним пунктом, який хоча і захоплений, але, повторюсь, саме найбільш такий останній прорив, який мав успіх у росіян, був саме тут. Ситуація стабілізована, є невелике розширення туди на схід від Кераміка, Новокалинового, в напрямку Олександропіля. Оця кишенька, сіра зона, яку ми бачимо недалеко від Новобахмутівки, швидше за все також перетвориться в червоний колір найближчим часом. Але е, подивимося, чи вдасться тут стабілізувати ситуацію, вкотре знову її відкинути окупантів назад. Біля Новопокровського також південніше є невелике просування, і, відповідно, наші військові змушені знову були трішки відійти на більш вигідніші позиції. Ну тут не так просування вперед, як просто йде розширення плацдарму окупантами, що і надалі буде продовжуватись, тому що цей виступ Очеретине тримати також надзвичайно складно, тому що фактично на триста шістдесят градусів йде обстріл і намагання вибити окупантів із цієї території. Щодо відео, до вашої уваги, давайте подивимось на буханку, яка везла боєкомплект, але не довезла, тому що воїни Центральних сил операцій з Ес Бе У знають свою роботу і, відповідно, зробили її ідеально якісно, і цим самим не дали цій буханці довести боєкомплект на позиції, які першочергово потрібно були. Прекрасний приліт, буханка їде і буханка отримає на горіхи. І от відео вже з дрону спостереження, як воно все виглядає після, власне, прильоту. Ось такі от ми бачимо кадри. І е, далі ми продовжуємо спостерігати за ситуацією, і що ж в Очеретиному буде далі, в подальшому також е, цікаво, тому що тут певною мірою є такий успіх в окупантів, потім вони відкочуються, є відвойовані певні позиції, тому ситуація тут така, знаєте, переходить з рук в руки, і доволі вона непроста. Далі, ну, до вашої уваги, ще один із відеорядів, де танкісти сто п'ятнадцятої мехбригади підбили ворожий Б Т Р, після чого артилерія вже добивала. Ми от вкотре можемо поспостерігати за цими боями, так, і зрозуміти, наскільки все іноді щільно відбувається навіть в боях з бронетехнікою. Непроста е, задача, але ми це відео вже бачили. Хочеться просто ще раз вам показати, що ситуація іноді буває не просто в стрілкових боях, так, один е, біля одного, там буквально в декількох метрах, а от навіть в бронетехніка іноді з'являється одна перед другою, ну, а потім доводиться вже її добивати, відбивати. Ну і дуже важливо, вкотре скажу, щоб вдало і якісно працювала аеророзвідка. Це також дуже і дуже важливий момент.